Всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження Volvo S60 2014 року. Автомобіль обладнаний двигуном 1.6 дизель. Має передній привід і коробку автомат. Ось такий хороший великий багажник. Переходимо з вами до салону. Є електропідйоми скла пасажирські. Салон у нас із тканини, а також має роз'єм 12 вольт. Точніше, розетку 12 вольт. У водія вже йде 4 склопідйомників, а також блокування дверей. Автосвітло. І ось такий хороший великий мультимедійний руль. Автомобіль проїхав всього 291 тисячу кілометрів. Маємо штатну мультимедію, двозонний клімат-контроль, є підігрів сидінь, що водія, що пасажира, і кондиціонер. Автомобіль заводиться із кнопки старт-стоп. А тепер розповім, як придбати цей автомобіль. Автомобіль ви можете придбати за готівку, а також у лізинг або кредит, і навіть за криптовалюту. Знаходимось ми на вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня! З вами AutoFocus.